Миколаївські десантники знищили п'ять одиниць техніки окупантів. Про те, як палили ворожу техніку, військові розповіли журналісту, журналісту Юрію Бутусову з Цензорнет, а він вже виклав це відео в своєму телеграмі. На металобрухт перетворилися дві бойові машини, танк, бойові машини піхоти, інженерна машина, розгородження і бронетранспортер. За словами українських бійців, вдало знищити ворога вдалося завдяки грамотно встановленим мінно-вибуховим загородженням. А воїни додають, що це зірвало спробу наступу супротивника.
Ми прийшли, ходили туди три рази, за три рази замінірували. І от ждали, ждали. Недаремно наше, наші усилия якби привели нас до такої події, що підірвалася техніка.
Зайшли з двох флангів. З одного флангу зайшла піхота, а з іншого пішла техніка. Зрозуміло, що в техніці знаходилась також піхота, тому що на вилазці ми підходили до підбитої техніки і ми не дивилися, що знаходиться всередині, але запах неприємний дуже стояв.